Вітаю! Сьогодні якраз от прямо протягом останніх двох годин з'явилась масова інформація про перемовини. Перемовини в трикутнику Трамп, Путін, Зеленський. І саме в такому, в такій конфігурації Трамп, Путін, потім Трамп, Зеленський. Ну, залишилось Путін, Зеленський. Поки що цього немає, але важливо, важливо, що є вершина, яка поєднує дві сторони, які не хочуть ніяким чином комунікувати між собою, навіть перед обличчям мільйонів смертей. І я погоджуюсь з Трампом, адже ніхто не спростував слова Трампа, що в Україні сімсот тисяч, а в Російській Федерації мільйон. Майже два мільйона жертв. Майже два мільйона жертв. І щодня жертви. Цієї ночі навіть в Києві були жертви. Так ось, домовились розпочати переговори. Трамп розказав, про що сьогодні говорив з Путіним. Давайте буквально тезово. Перше, ми обговорили Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара і багато інших тем. Ну, я так розумію, Трамп говорив з Путіним про Україну без України. Ну, я так сподіваюся, що завтра буде якась бурхлива реакція, ну, проти Трампа. Ну, як це? Про Україну говорить з Путіним без України. Ну, як це? Ну, немає, ну, як це? Ну, я думаю, нічого не буде. Далі, друге, ми обидва погодились, ми хочемо зупинити мільйони смертей. І ще раз підтверджує Трамп, що це мільйони смертей, що відбувається в війні з Росією і Україною. Третє, ми домовились працювати разом дуже тісно, у тому числі відвідувати країни одне одного. Тобто Трамп прямо говорить Путіну про те, що наплюй на міжнародний там суд в Гаазі. Пам'ятаєте, як українці, ну, дякуючи марафону єдиному, фактично впевнені були, що Путіна прям потащать в Гаагу і там будуть його судити, прям, прям там його здьорнуть. Угу. Наші команди негайно розпочнуть переговори. Між собою поки що. Ми почнемо з того, що зателефонуємо президенту України Зеленському. Як вам ця теза? Ми почнемо з того, що ми зателефонуємо зараз Зеленському, щоб поінформувати його про нашу розмову. От що я зараз і зроблю. Ми зараз проаналізуємо з вами результат дзвінка. А далі Трамп каже: я попросив держсекретаря Марко Рубіо, директора Ц Р У Джона Ректфліда, Рек, Реткліфа, Реткліф, угу, радника з національної безпеки Майкла Вотса та посла та спеціального посла, посланника Стіва Уіткофа очолити переговори, які, я впевнений, будуть успішними. Мільйони людей загинули в цій війні. Ще раз Трамп підкреслює, мільйони людей. Мільйони людей.
Яка б не відбулася війна, якби я був президентом. Я стовідсотково погоджуюсь. Якби Трамп був президентом, цієї війни не було. Але вона сталася, тому вона має закінчитись. Більше не повинно бути втрачено жодне життя. Мені важко коментувати те, що сказав Трамп, адже все те, що озвучено ним, я фактично три тижні повторюю на різних ресурсах, на каналах, на платформах, які мене запрошують. Шановні журналісти, не соромтесь, запрошуйте, я з задоволенням прийду, навіть на Т С Н. Мені немає чого соромитись і боятися вас теж не боюсь, тому запрошуйте. Запрошуйте, бо часи змінюються, бачите? Є запит на адекватних, не просто експертів, а на адекватних, напевно, майбутніх політиків. Тому давайте, розпочинайте, а то пізно буде. Ну а тут Андрій Борисович Єрмак, я одразу поставив, що все ж таки Трамп стримав своє слово і зателефонував Зеленському. Давайте послухаємо Андрія Борисовича, що ж там, як там розмова відбулась. Вперед.
Закінчилася ця розмова. Вона дійсно була достатньо довгою, достатньо предметною. Це вже не перша телефонна розмова президента Зеленського і президента Трампа. Розмова була дійсно гарною. Розмова була
Я поставлю на пришвидшення. У нас е, чиновники, на жаль, при всій повазі до Андрія Борисовича, я поставлю на один і вісім, е, якось від е, давніх чиновників, це ще від Ющенка, напевно, звикли говорити з паузами. Я не виключаю, що багато чиновників навіть беруть е, ну, уроки акторської майстерності. Друзі, перестаньте це робити. Е, перестаньте, тому що це я не до Андрія Борисовича. От хто майбутній буде, не, не потрібно, бо це ж, ну, це ж можна довго слухати, це ж, це ж неможливо слухати. Можна швидше якось. Блум-блум-блум, поїхали.
дуже конкретною. Президент Трамп проінформував про свою розмову з Путіним. Він
Це пришвидшення один і вісім, майже вдвічі.
те, що він дуже налаштований зробити все для того, щоб війна Росії проти України закінчилася.
Ми це знаємо.
Він питав, ставив питання президенту, говорив про свою позицію.
Ставив питання президенту. Я пам'ятаю, як наші чиновники казали: давай, Трамп, приїжджай сюди, ми тут тобі покажемо. Ми покажемо тобі, як закінчить війну. Отак розмова відбувалась. Чи якось в стилі інакше, ну, вже м'якше, да?
Головне, що я хотів би сказати, це те, що президенти домовилися негайно про початок роботи команд. І президент Трамп навіть про це в своєму офіційному твіті заявив, що це буде в першу чергу держсекретар Рубіо, це буде
Ну, не твіті, X, X.
радник з питань національної безпеки Майкл Уолтс, і також він сказав про віце-президента Джей Ді Венса. З двома з них ми будемо зустрічатися, президент буде зустрічатися і делегація в Мюнхені вже за добу. І е, дійсно це вже буде така предметна розмова, коли е,
Предметна розмова – це будуть отримувати інструкції всі. Від Трампа будуть отримувати інструкції всі. І зверніть увагу, Трамп першим позвонив Путіну. От як би зараз не говорив Андрій Борисович, вже там розмови були, були коли? Ну там були, колись в дві тисячі дев'ятнадцятому році, можливо, були. А потім переключились на Байдена. Ну, тепер Трамп.
команди вже почнуть напрацьовувати щодо е, планів, щодо майбутньої конструкції, щодо закінчення цієї війни. Але наш президент завжди є на своїй позиції. Він ще раз повторив те, що є позицією України, що для нас важливо, щоб ця війна закінчилася справедливим миром.
Я ще раз повторюю, важко вимагати справедливий мир всередині країни, де мільйони доларів знаходять у чиновників у кабінетах. Навіть коли вже Трамп при владі, навіть коли вже розвалилася оця, оцей мильна бульбашка ю ес ей ді і всі грантові організації, до речі, реально дихати стало легше. І чиновники все одно крадуть. І, і ми говоримо про справедливий мир. Коли всередині країни, коли всередині країни є отаке поняття справедливості. Я думаю, Трамп про це знає. І йому дивно чути про справедливий мир від людей, які не можуть контролювати власних чиновників.
І для нього є важливими і те, що сьогодні не, не може бути предметом будь-яких компромісів, це незалежність України, територіальна цілісність, суверенітет.
Трамп хоч раз десь сказав про кордони дев'яносто першого року. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки сказав, що забудьте про кордони дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це він уже обрубав Крим, то там взагалі забудьте. Він навіть про кордони дві тисячі чотирнадцятого, там, де попередній кривавий пастор дав отмашку на АТО, і ну, почалось те, що почалось військовим шляхом. Ну, вже міністр оборони сказав, тобто Трамп не буде повертати кордони дев'яносто першого року. Це очевидно. Для чого повторювати ці тези, які будуть заганяти, вони не заженуть, до речі, Трампа в, в кут глухий, просто Трамп буде розуміти, що йому потрібно, напевне, щось робити в Україні, тому що він чує повторення одного і того ж самого. І він не готовий це робити.
І саме от ці позиції, вони сьогодні обговорювалися. Я думаю, що після Мюнхену вже почнеться такий процес, як, як говориться, щоденної роботи.
Ну, правильно, всі отримують інструкції, що робити. Вже не будуть думати або не думати, просто якісь слова говорить в космос. Вже будуть виконувати інструкції і в Російській Федерації, і в Україні. Давайте чесно будемо говорити. Для чого це все? Обличчя зберігаємо. Ми не змогли, ми не змогли домов... ну, ми не змогли домовитись, поки не прийшов Трамп. Я оце зі страхом думаю, не дай Бог би перемогла Камала. Це просто в мене, в мене холодний піт просто пробирає. І всі оці люди, вони були за Камалу, вони були за Байдена, вони були проти Трампа. Вся верхівка, експерти, телеканали. Я ж вам розповідав, як я їхав, їздив постійно на роботу, включав там одне радіо, і там постійно був хейт Трампа, постійний хейт Трампа. Тепер у них отак поворотик на дев'яносто градусів, уже на сто тридцять п'ять, уже скоро буде сто вісімдесят. Вже скоро Трампу там святу ікону поставлять і так далі. Для чого це все говорити? Ну, думають, що Трамп цього не знає, чи що. Ви ще про, про дев'яносто п'ятий квартал, дивіться, не скажіть їм, бо, бо ще як вони дізнаються, що дев'яносто п'ятий квартал якось зв'язаний був колись з Володимиром Зеленським, і коли вони дізнаються, і вони побачать, що там в дев'яносто п'ятому кварталі було, то діалог може взагалі не скластися.
Ви знаєте, я інформував і говорив про це офіційно, про те, що мав також розмову з Майклом Волцем,
Ну, ну ясно. Всі ж серйозні люди.
вже не одну. І думаю, що ми, українська сторона готова для початку таких консультацій, таких, такої роботи. Ну і,
А коли це ми стали готові? Коли Камала, ну, фактично, ну, ну, не хочу казати погане слово, жінка все-таки, ну, коли не вийшло в неї, да? Коли Байден уже оцей не живий, не мертвий, як там хтось сказав, він не знає, чи він живий, чи мертвий, коли вже його ушли, да? Коли Ілон Маск там лайна викинув наружу, там про Україну, напевно, дуже багато. Напевно, показали, ребята, ви або, або ми оце все покажемо. Коли, коли стало, коли зміна відбулася? Після першої ста тисяч загиблих, другого ста тисяч загиблих, третьої сотні, четвертої сотні тисяч, це не сотня Майдану, тисяч. Коли ми стали готовими? Коли? Коли Трамп прийшов?
безумовно, президенти говорили про необхідність і особистої участі, і теж ми над цим працюємо. Я думаю, що така зустріч, вона відбудеться дуже скоро, але її треба
Ну, добре. Особистою, ну, головне особиста зустріч. Давайте так, зустрічайтесь з ким хочете, по сто раз. Вважайте, що це ваші особисті заслуги. Вважайте, що ви найкращі, найкращі воїни, найкращі полководці. Тільки зробіть усе, щоб війна в країні завершилась.
І вам ще доведеться вгамувати дуже багато розкручених вами же людей, оцими людьми, які завжди були за війну, тільки проти своєї участі в ній. Бо як їм приходили повістки, вони верещали на весь інтернет і збирали всіх, що мама визивай ментов, демократія під, під загрозою. Так ось, от, от оці всі люди, оці всі, що оце обслуговували, вони вже почали мігрувати в бік і Трампа, і ще однієї людини в Україні. А, і я думаю, що скоро буде великий прокидок в Україні багатьох людей. І якщо хтось думає, що Трамп, він, от ви йдете йому на зустріч сьогодні, а він завтра вас назначить любимою жоною, то це помилка. Ви не читаєте, ви, ну, не хочете вчитися нічому, нічого не читаєте і ліпите свої точки зору. В усі, ні, нікого не слухаючи. Ви можете будь-яку книгу Трампа взяти. В Україні чомусь їх поки не випускають, вони тільки є, тільки або англійською, або дуже ворожою мовою. Ну ви ж її розумієте російську, розумієте? Вони є книги, їх можна купити, до речі, в Україні. Ну, в вільному продажі їх пересилають без проблем. Можете купити або англійською, якщо вам легше, там, щоб не палівно було. Можете почитати, і там є у нього тези про те, що він робить із своїми опонентами, коли вижимає з них все, що він хоче. Він не забуває і він не прощає. І все те, що було в Україні проти трампійського, він все пам'ятає. Просто зараз він когось використовує. Ну, слава Богу. Слава Богу, що з'явилася людина, яка може натиснути і на нашого ворога, і на наших чиновників. Тому що, на жаль, між собою ці дві сторони зійтись не можуть. І їх нічого не зупиняє. Навіть два мільйона жертв. Не забувайте підписуватись. Це інтерв'ю там в Телеграмі. І можете стати спонсором каналу. Ми нікому не продаємось і ми ведемо свою політику. Я впевнений, що ми робимо правильно. А якщо колись український народ довірить нам якусь волю, якусь владу і делегує нам якісь повноваження, ми будемо вдячні. А поки ми просто працюємо для людей і заради людей. Бо якби я відчував на собі мільйон відповідальностей за мільйон життів, я б, я б не знаю, що б зі мною було. Але коли я дивлюсь на деяких чиновників, як вони легко говорять про те, що війна, ми далі, ми то, ми сьо, мільйон людей, мільйон мертвих. А скільки ненароджених? І ніколи не буде народжених. Майте совість. Зупиняйте це жахіття. Трамп в допомогу вам всім.